Всім привіт, дорогі друзі! Нарешті цей день настав. E A Sports F C двадцять чотири вже стала доступною в ранньому доступі. Я буду грати на П К. Сьогодні вперше відкрию з вами цю гру. Пограю в Ultimate Team, оцінимо геймплей, подивимось, які нововведення, тому що їх повинно бути багато. Як мінімум від назви гри, яка змінилася, і до жінок, які будуть представлені в Ultimate Team разом з чоловіками. Це взагалі нонсенс, і будемо це все оцінювати прямо сьогодні в цьому відео. Тому обов'язково, друзі, поставте лайк перед початком, обов'язково підпишіться на канал, тому що прямо зараз буде відкриватися ось ця гра. Сьогодні двадцять друге вересня, і нарешті, нарешті ми зараз все пограємо. І також сьогодні ввечері на стрімі буду відкривати чотири тисячі шістсот F C Points. Будемо відкривати паки, і прямо зараз зіграю вперше в цю гру, зіграю вперше в Ultimate Team, подивимося все, що тут можна подивитися. Ну і також відкрию свій перший пак і отримую першу команду в цій Ultimate Team, друзі. Тому сезон стартував. Підтримайте обов'язково лайком. Запрошую всіх на вечірній стрім, де ми продовжимо відкривати дофіга паків буде просто. Тому підпишіться, щоб не пропустити. А сповіщення про стрім буде в TELEGRAM, друзі. В TELEGRAM обов'язково заходьте, там ви точно не пропустите наші стріми і вихід відео. Ну і поїхали. Давайте грати. Так, нарешті є перший запуск, друзі. Все-таки з другого разу в мене вийшло це запустити. Поїхали. Я надіюсь, мене зараз ноут не згорить від того, що відбувається. І вони не накидали там супер геймплею, щоб взагалі моя відеокарта більше не працювала. Але три тисячі later, блін, я не знаю, скільки мені ще чекати. О, нарешті можна створити профіль. Ну, ми, звісно, його називаємо S E O, як по-іншому, по-іншому взагалі ніяк. О, до речі, звук змінили, чуєте?
E A Sports. It's in the game.
Рік. Так, люба кнопка. Звісно, Evgeniy Special. Зв'язок з серверами E A, друзі. Чекаємо, чекаємо на нововведення. Що це? Де воно пропало? Що це за багова гра? Чому мене викинуло з гри, блін? Чому такий херовий старт? Я в шоці, вже починаю горіти, ще навіть не зіграв матч, уже горю. Єдине, що можу сказати, блядь, E A Sports криворукі бомжі, які навіть не можуть за гроші зробити нормальну гру, щоб вона запустилася. Блін, слідучу версію FIFA, походу, буду зустрічати вже в на плойці, тому що це повний жах. Постійно якісь, блядь, ляпи, якась діч на П К відбувається. Це, це треш. Я вже який п'ятий раз запускаю, мене вилітає. Я тільки що пошарився в форумах в людей на П К, така ж сама проблема. Щоб ви розуміли, мене вдалося все-таки запустити цей шмат кала, але е, мені певних зусиль прийшлось е, докласти, щоб це зробити. І давайте оберемо нарешті вже, що тут можна обрати. Зараз я в автономному режимі, подивимося, що в мене вийде запустити онлайн. Е, звісно, що Стальной мір і мужики, і тут Шахтар обираємо, тут є Динамо, ну і, звісно, я обираю е, Шахтар.
Ну і тепер нарешті, ось вона, друзі, менюшка, як ви бачите, вона вертикально розташована, вона повністю змінилася. Нагадує це, не знаю, яку FIFA, FIFA дві тисячі вісім, можливо, <laughs> меню, щось таке переробили. Ну, давайте попробую зайти зараз в Ultimate Team, тому що я зараз поки в автономному режимі, там через якісь форуми дивився, як правильно запускається на П К це лайно. Ну, давайте спробуємо. Ну що, друзі, з Богом, давайте попробуємо підключитися в Ultimate Team. Чи зможу я відкрити вже вперше це? Давайте, давайте, ea Sports, ви можете, я вас вірю. Так, так, оновлення, запускаємо. Супер. Окей, далі. Дивимося, дивимося, що нового, що ще нового. Обираємо, як завжди. Ну що, друзі, з почином, зі стартом, обов'язково лайкос вліпіть, я все-таки це запустив, тому що по-іншому я це не можу назвати. Я в минулий раз обирав, по-моєму, чи то французів, чи то бразильців. На цей раз я беру Англію, тому що англійська прем'єр-ліга нам подобається, Михайло Мудрик там грає, плюс є теж українці, і взагалі це найтоповіша ліга. Я вирішив вибирати Англію. І саме звідси буде перший пак відкрито. З цієї країни футболіст випаде. Дивіться, яка анімація, просто шок. Це П. То, Ліверпуль! Оце старт. І звук, ух ти, який звук сильний. І це Джонс, друзі, перший основний футболіст в моєму складі. Подивіться на його дриблінг, фантастичний дриблінг просто. І п'ятдесят сьомий рейтинг. Ну і дивимося на цей склад. Що тут може бути для нас цікаве. Перший склад, мій друзі, виглядає таким чином. Гравець Арсеналу, Нкетія. Так, тут, в принципі, змінили трохи анімацію карток. Перша жінка, Турнер в мене вже є. Давайте, як тут можна подивитися, що це за грав... гравчиня. Гравчиня Астон Вілли з англійської прем'єр-ліги. Джонс, ну, доволі непоганий футболіст, фанати Ліверпуля, обов'язково в коментарях пишіть, як вам цей гравець. Ну, Нкетія, до речі, в нього непогані характеристики швидкості, як для старту, а всі інші, ну, звісно, це, скоріш за все, жах. Хоча оцей швидкісний, дивіться, Бюрей, непогана швидкість у нього, і тут ЦПшник в мене ще сімдесят три. Ну, окей, це старт, йдемо далі. Ну, давайте підпишемо гравця, звісно, я не проти, ще одного гравця, виберіть гравця в плані. І гравець в оренду, звісно, це буде, ну ні, п'ятдесят третя швидкість таке собі. Ну, напевно, або Маркініс, або Рюдігер. Візьму, а, ну, хто тут більше підійде? Хоча в мене англійська прем'єр-ліга, але візьму Маркініса, тому що в нього рейтинг. І, в принципі, повинна бути хороша карта, і він відразу піде в основу в нашу команду. Обираємо форму. Мені дали на вибір форми Вулхемптона, Торіно, Бірмінгема, Мілана. Ну, візьму Мілана, мені подобається, хоча тут прикольні такі жовтенькі, синенькі формочки, але я візьму, я візьму Міланчик, топова форма. І це у нас домашня, а гостьова буде якась біла. О, в Портсмунда прикольна форма, в П С Ж Можливо, П С Ж візьму. От буде в мене Мілан П С Ж, прикольно. І значок Арсенала чи Манчестер Юнайтед, друзі. Отут треба обирати. Ну, я все-таки ближче до Арсенала. Тео Волкот мені більше заходить, ну, раніше заходив. Тому давайте беру Арсенальчик і дивимося ось мій перший, скажімо так, склад, мої перші якісь напрацювання в цій E A Sports F C двадцять чотири. Так, у мене залишились FIFA Points і FIFA двадцять три, замітили от всі, да, E A Sports помітили, да, я хочу перенести всі мої поінти, там сто, сто, по-моєму, залишилось, я їх переношу. Вітає мене E A Sports і покажіть нам менюшечку. Менюшечку, інформація і улучшення. Так, основи. Ну, завдання, завдання тут різні будуть давати, за які можна унікальні нагороди отримувати. Це все зрозуміло. Давайте вже менюшка. чотири тисячі сімсот у мене FIFA Points. Ну і ось завдання. Ось як ви бачите, за завдання можна отримати нагороди. Тобто тут нічого не змінилося. І йдемо назад в саму меню F C двадцять чотири. Ось вона така ця менюшечка. Доволі цікаво виглядає, клуб і ПКшечки ми будемо збирати, трансфери, магазини, паки в мене є, в мене є перший пак. А я не проти його відкрити, давайте відразу з гри, тому що мені треба... Я зараз перший матч зіграю, мені треба якісні футболісти, набір в оренду, давайте, предзаказ, за предзамовлення мені дають, окей. А, що тут у мене буде? Содержить Холланда в оренду і два набори по слову. Давай, Хол... Ерліна Холланда, дуже приємно, дуже приємно, десять матчів Ерліна Холланда. Це просто шок. І якісь посли, давайте їх теж відкриємо. Посольчики, ну Ван Дайк, звісно. Ван Дайк, центр захисту, в смислі, звісно, да. На п'ять матчів беремо. І, е, ну, хай буде Кер, напевно, з Челсі. Давайте її спробуємо. Вона хороша футболістка. От, і беремо цих трьох топів відразу в основу. Дивимося, які тут паки, до речі, є. Ну, як ви бачите, поки що нічого нового. Так, ну тут говорять, що зіграність по країні, по клубу і по лізі. В принципі, це залишилось, як і в минулій FIFA. До речі, дивіться, яку тему вони зробили. Зараз уже, якщо в, припустимо, ось оця футболістка, у неї, та йдіть нафіг. У неї, дивіться, вона може зіграти на Л З і на Ц З. Тобто раніше треба було купляти карточки, щоб змінити позицію. Зараз воно автоматично змінює. Тобто, якщо вона може грати на Л З, я її ставлю на Л З і в неї відразу змінюється позиція. Це дуже зручна штука, яку треба було ще з FIFA двадцять три вводити. Зараз схему, до речі, обираю і налаштування різні. Чуєте, звуки змінили вони оцих всіх значечків, значень. Так, буду грати в, ну, напевно, як минулі FIFA, я, в принципі, длинний пас і поки що на балансі, а там е, подивимося. Хоча забігання теж непогано працюють, буду використовувати забігання. Так, ну і мій перший склад виглядає ось саме так. Поки що інших футболістів я краще, кращих знайти не можу. Кер поки буде в запасі, в неї п'ять матчів всього мені їй дали. На п'ять матчів, от Холланда побільше, тому перший матч саме під відос зіграє Холланд з Нкетія на вістрі атаки.
І давайте ще подивимося. Создайте собственный путь развития. Тобто тут ще з'явилася одна фішка, де можна повишати рівень гравців, наскільки я розумію, виконуючи різні завдання. Тобто е, обирайте путь развития, виконуйте завдання, покращуйте гравця. Тобто я можу умовного Мудрика сімдесят п'ятого, звичайну картку зробити там вісімдесят п'яту. Наскільки я зрозумів, ми на стрімах будемо в цьому розбиратися, тому заходьте обов'язково. Ну, ось як воно працює, як ви бачите, да, тут можна виконувати різні завдання і, в принципі, покращувати свого гравця. Ну що, друзі, давайте зіграємо перший матч в Rivals. Відразу цим складом я жодного разу ще не грав в fc двадцять чотири. Взагалі не знаю, який тут геймплей, що, як робити. Так, да-да-да-да-да, тренувальний центр. Та ми всі тільки починаємо грати, в принципі, в цю нову гру. Так, Division Rivals, ну тут нічого не змінилося, отримувати награди, класно грати. Десятий дивізіон, це, в принципі, є мій рівень на даний момент. Ну що, хто в мене тренерка? Тренерка у нас, дивіться, яка доволі непогана. Давайте переходити, поїхали. Перша гра, перша гра, Ерлінг Холланд відразу в основі, друзі. Ван Дейк, Маркіньос, це вам не жарти. І форма Мілана. Давайте форма П С Ж, от відразу. Будемо грати, на жаль, тридцять два. Ну окей, поїхали. Перший матч. Що за суперник? Я надіюсь, мене не вкатають газон п'ять нуль. Я надіюсь, що заб'ю хоч перший гол в цій грі, друзі. Це буде дуже цікаво. Перший погляд на геймплей. Це найголовніше. Щоб вони там не змінювали, дизайн карток, дизайн меню, блін, назву гри. Найголовніше це те, що ось зараз буде, друзі. Це геймплей, як футболісти рухаються, які тут скрипти нові є і так далі. Це все ми зараз будемо дивитися. І ось вона. Ось вона нова гра, як ви бачите. А можна музичку цю прибрати? Мені не дуже подобається. Склад суперника, блін, ну він максимально золотий і складний. Фух, ну що, друзі, перший матч. Перший матч в пасік катають, надо, треба камеру змінити, але, ну, поки що от візуально, ну, гра, звісно, змінилася в порівнянні з FIFA двадцять три. Таке враження, що футболісти якось повільно розвертаються. Це повільніше виглядає, ніж в минулій версії. Ну і плюс, знову ж таки, камера. Як вам, пишіть, до речі, як вам ця камера, я, напевно, її зміню. Зараз, можливо, жорсткий пас. Да, треба змінювати камеру, бо це жах. Блять, а чому в мене на ударі підкат? Мені ще й треба змінювати цей е, управління, коротше. Треба в менюшку виходити. Боже, я нічого не встиг, але я надію, що я змінив хоча б підкат на ударі і так далі. А ну-ка. Це удар. Та йо-майо, я ніхера не змінив. Все, нарешті. Тепер у мене навіс на навісі, і там, де треба, удар стоїть. Так, ну що, я перший гол пропустив, звісно, у суперничка хороший склад. Але нічого, ми налаштовуємося на систематичну роботу. У мене знову проблеми, коротше, там, де треба ставити відбір, воно підкат робить. Yes.
І навіс. Блін, а що, що з навісом? Все, постарався налаштувати по максимуму. Надіюсь, все буде окей. Так, поїхали. Ну, гра змінилась відразу візуально, і такі тона трошки цих кольорів змінилися. І, в принципі, от таке враження, що футболісти якось, ну, скажімо так, повільніше рухаються в порівнянні з двадцять третьою версією. Паси змінилися трошки. Якось мені так здається. Ой, хороший навіс, переведення. І удар буде! А що з... Чому вона не... Чи він не пробив? Так, в мене одна тільки жінка в складі. Ось перше нововведення в грі вже в дії. Стараємось контрол м'яча. І finesse shot. Єсть. Перший непоганий удар по воротах. О, підкат уже там, де треба, це добре. Це вже плюс. Так, тримаємо, тримаємо лінію. Нормально, пенальті ніякого немає. Виходимо, виходимо, пацани. І дівчата. Єсть. Нкітя, просунь. Далі. Тікаємо. Тут у мене чувак п'ятдесят дев'ятий рейтинг. Подивіться, як біжить. Просто шок. Блін, навіси тут якось теж змінилися трошки. Наче не так класно імбово летить, як раніше. Ну це погано, тому що я люблю навісики, блін. Єсть у відборі. Не забув, як грається, тому що двадцять третю версію я вже удалив. Нею не грав дуже давно. Єс. Ван Дейк хорош читає. Ерлінг. Ерлінга збивають, а що? А, а, а червону? О, дивіться. Ого! Від першого... Від цього, від першого лиця зараз дав жовту арбітр. Прикол. Бо не було раніше. Забіжи, забіжи, чувак. Хорош. І перший гол буде! Ні, не влучив в ствір. Оце момент. Хороший був момент у мене. Ой-ой-ой! А хто в мене в воротах? Там біч шістдесят четвертий, у мене бічара в рамці. Жесть. Але, але, похер. М'яч в нас. Блін, з пасами щось якісь проблеми. Треба ще в налаштуваннях полазить, подивитися, чи там все на автоматі стоїть, чи вручну. Ну і перший тайм поки що, я вважаю, непогано. От поки я роздуплився зі своїм управлінням, з камерою, зараз ще камеру треба змінити, до речі, то виглядає доволі непогано. І дивіться, змінили тупо менюшку. Ух ти, роздягальню показують. Але, блін, мені не подобається, що сильно гучний звук. Треба це змінити. Звук дуже гучний, капець. О, блін, Холланд прорвав. два нуль. Питань нема. Ох ти! Шо в свої ворота відразу з першого матчу. Треш просто, ну. нуль три. Сонко, давай, брат. Побіг, став корпус. Нкетія. Це був удар навіть, нічого собі. Блін, і суперник сильний попався, реально. Непогано грає, відразу, блін, з десятого дивізіону під мій біч склад. Хочеться забити хоча б один гол.
Так. Що, як мені тут? Залишилось трошки, трошки до кінця матчу. Я, в принципі, вже зрозумів, що програв. Е, поки з передачами проблеми. Ну, коротше, <laughs> коротше, перший блін комом пішов для мене. Ну, просто без шансів, друзі. Тут суперник, по-перше, грає непогано, по-друге, вже, походу, не перший матч. По-друге, блін, склад у мене в два, ну, не знаю, слабший набагато. В захисті голкіпер дирка в мене. Так, ну, але, можливо, зараз вийде щось створити. Ніхера. Ну, голкіпер має просто трешовий, тому тут без шансів. Да, тут кутовий ще розіграти, ніфіга собі. Вперше буду робити навіс. Да. Ну і все, в принципі, <laughs> перший матч просто жахливий від мене, тому що, ну, поки розібрався з управлінням, вже пропустив гол. І, в принципі, вийшло важкувато. Але з перші монети в мене по нулях зараз перші чотириста сім монет заробив, і то добре, блін. Е, ну, нічого, нічого, далі буде краще. Нагороди, що тут, статистика, як ви бачите, у мене шість ударів, але там тих ударів, якість тих ударів була доволі слабкою. Рівень гри, ну, складно оцінити. Ну, але прикольно, це кат-сцени змінили, роздягальню зараз, як ви бачите, показують там стадіончик. Тобто це певне нововведення, воно трошки різноманітнить цю гру. О, ще триста монет, завдання зараз відкрив і срібний набір зараз отримав, давайте його відкриємо. Так, ну тепер срібний набір подивимося, як відкривається. Що тут можливо відразу в основу якихось футболістів поставити. Ох ти, дам. Ну, це таке собі. Ну, але навіть цих футболістів треба брати і ставити в запас, в резерв. Ну і на цьому все, друзі. На прямих трансляціях ми будемо покращувати свій скіл, покращувати склад. Найголовніше, що це відкриємо ще до хіра паків. У нас чотири тисячі сімсот FIFA поінтів, і там ми вже зберемо свій перший, ну, нормальний склад. Я думаю, що і далі вже гра піде, плюс з управлінням вже розберуся нормально і з камерами теж. Тому, друзі, свої якісь, можливо, побажання чи поради пишіть обов'язково в коментарях і заходьте на стрім. Для того, щоб не пропустити, підпишіться на Telegram. Там буде сповіщення про стрім і будемо разом з вами розвиватися в еф сі двадцять чотири. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей. А загалом гра поки що, ну, будемо вже її розглядати саме на стрімах, тому що поки по одному матчу важко зрозуміти, тим більше, коли ти програв чотири нуль. Подивимося вже далі, що.